Коли ми хочемо знайти партнера, ми йдемо до іншого за підтримкою, захистом, опорою, стабільністю, тілесним дотиком, визначенням, увагою і ще багато за. Через ту турботу, що недоотримали в дитинстві, яка по праву нам належала, але чомусь обійшла нас стороною. Ми йдемо до партнера з вимогами і натикаємося на розочарування, бо інший не хоче стати функцією і виконувати наші бажання. Гармонійні відносини можуть статися лише тоді, коли ми бачимо в іншому особистість, його потреби, його бажання, коли можна сказати «ні» і від цього нічого не станеться. А для цього наші власні внутрішні дірки, наші травми мають бути нами побачені, зрозумілі та заповнені, почуття почуті та прожиті, внутрішні процеси усвідомлені. І перш ніж іти до іншого, зробіть крок до себе, знайдіть силу, побудуйте межі, знайте свої досягнення, огорніть себе увагою, і тільки тоді ваш партнер прийде до вас. Я, Дирявка Ирина, сімейний психолог, запрошую на навчальну програму «АБЕТКА стосунків».